Вітаю, слава Україні і українцям, які героїчно боронять державу, і слава їх мудрим командирам, які їх бережуть і готують до війни, до бойових дій. А ганьба долбодятлам і упоротим воєнкомам, які ловлять, цим ТЦКшникам, які ловлять кого-небудь куди-небудь, передають навчальні центри, яким пофіг куди кого, під командуванням генералів, яким швидше, швидше, бо треба доповісти. І цим ганьба, а тим слава. Але я би хотів, щоб було поменше героїзму і е, поменше кладовищ з, з жовто-синіми прапорами, а побільше було якихось реальних е, успіхів і збереження життя людей. Мені не цікаві оці, знаєте, кринківські операції, де сімсот чоловік лежить там, розкидані кості їх по полях. Але є якесь оправдання, є якесь пояснення там таке мудре панів генералів про те, що це треба було скувати п'ятдесятитисячну, п'ятдесятитисячне угрупування військ на лівому березі завдяки тисячі наших, які загинули там. Ну, це, мені це, ці розрахунки не якось не цікаві в двадцять першому столітті. От якби я служив в армії Жукова, то, мабуть, да. Сьогодні інтерв'ю на фабриці новин Петра Кузика, комбата батальйону «Свободи» четвертої бригади Нацгвардії. Петро Кузик характеризує, хто до нього приходив в підрозділ, які зараз люди демотивовані, як їх ловить Т Ц К. І це він говорить, що це є, ну, стара радянська схема, аби кого-небудь швидше заповнити цифри, які їм прислали зверху.
Це не, навіть не поповнення, це, ну, мова не йде там на під, ну, дуже мала кількість. Але проблема в тому, що якщо раніше в підрозділи йшли добровольці і формувались з добровольців, це мотивовані люди, це люди, які знають собі ціну і знають і хочуть е, свій життєвий досвід, свої навики е, прикласти до перемоги. То зараз з цього поповнення частина велика демотивованих, е, дуже переляканих, не знаючих, що робити, а саме головне, думаючих не про вбити ворога е, чи принести перемогу, а виключно е, ну, як попасти там на тилові посади чи, ну, і так далі. Я це беру, може, дай Бог, щоб я помилявся, я це беру, ну, так собі на свій хлопський розум. Думаю, що Т Ц К, все по радянській кірзовій системі, Т Ц К спустили норму, ну, скажімо, там, там з вашого району там п'ятсот людей, з того району чотириста, з того там шістсот. І вони е, просто задовольняють цифри. Вони не займаються пошуком спеціалістів, вони не займаються ви-, видобутком такого золота, як добровольці, а саме переконанням, пошуком і так далі. Ці люди є. Е, е, вони просто по, по радянській кірзовій системі поналовлювали, кого треба і кого не треба. І весь цей е, масив, а це люди, передали в підрозділи.
В наступних питаннях журналістки Петро Кузик починає переходити до того, як він з цим, що вони з цим роблять, як вони розуміють демотивацію людей і починають їх вже привчати до умов бойових дій і якимось чином знижується рівень тривожності і панічності. Там описує свої певні спостереження і, як називається, прийоми і методи впливу на психіку і на свідомість людини, щоби людина, вже солдат, вже не рекрут, не, не, не воєнно мобілізований, а вже боєць, він реально на позиціях став матьорим таким, як той хлопець, з яким він починав перші дні. І зараз хочеться зауважити, що нарешті криза з кадрами, коли радя... старорадянська схема не працює, бо Україна маленька і нагрібати із Сибіру, із, із, із Азії, з, з азійських республік вже не можуть мільйони людей на, на боротьбу з проклятим врагом, сорок третій рік чи якийсь сорок четвертий, сорок п'ятий. І тут у нас, в нашій ситуації, ми повинні розуміти, що нам треба берегти людей, нам треба шукати мотивованих кадрів, нам треба готувати їх уже до служби, нам треба їх морально, психологічно забезпечити це, зробити всередині підрозділу, коли він приходить, адаптується, навчається, і в нього буде віра в себе, віра в свою зброю і віра в свого командира. Три складові морально-психологічного стану людини і психологічної бойової готовності.
І якщо ти вже працюєш піхотинцем, е, наприклад, під обстрілами, треба е, розуміти, що ти маєш пережити цей обстріл, коли вже там досвідчена піхота, вона один одного підбадьорює, вони там укріпляють під час обстрілу свої бліндажі, е, е, жартують і так далі, і переносять. А були випадки, коли людина е, проти свій страх, і під час обстрілів, під час цього навантаження, в тому числі психологічного, її одоліла паніка, і вони кинули автомат, почали вибігати, ну, з наміром втікти від, від цього мороку, коли обкладають. Ну і, відповідно, посікло осколками, е, важкий трьохсотий, добре, що врятували. А бувають ще гірші випадки, коли е, починає людина е, ділитись своїми панічними настроями і заражає цим всіх навколо. І, відповідно, вже демотивований е, цілий підрозділ, який знаходиться поблизу. Тому е, принцип, він старий і банальний, але е, всі новоприбулі проходять додаткову базову підготовку на рівні підрозділу, а потім потихеньку, потрохи їх е, додають до бувалих уже матьорих е, бійців. І в цьому випадку, навпаки, е, приходить молода людина, яка там майже панічно всього боїться, але поживши на позиціях пару тижнів з такими матьорими дядьками, е, ти його ні візуально вже потім не відрізниш, ні психологічно. Він буквально за короткий час стає е, умовно таким рембом і поводиться себе, переймає дуже швидко навики, отримує навики виживання, спокою, витримки в бою і, і так далі. Так, це стосується водіїв там екстракласу, бо інколи треба там пораненого вивозити на великій швидкості, але довести його живим. Не у всіх є навички водія, не всі можуть бути водіями. Це там медиків стосується, е- навідників, саперів, інженерно-саперні спеціалісти. Е- і коли я зацікавлений, от якщо зараз замаячила перспектива, що підрозділи зможуть самі брати, ну, на рівні бригад, я знаю, яких спеціалістів мені треба, я знаю, що, якого характеру вони мають. Якщо це піхотинець, він має бути, даруйте, таким стояковим, він має там витримувати гіпернавантаження. Якщо це він має бути ризикованим, з навиками. Якщо це оператор дрона, то відповідно він має полетіти з точки А в точку Б і вбити там негодяя, якому, ну, і так далі. І я саме за таким принципом підбираю собі кадри.
Петро Кузик, він далі багато говорить про цю, ну, про свою ситуацію в себе в батальйоні, але я думаю, що це відбувається скрізь, що і командири, і суспільство доростає до рівня, що існує не просто окремі якісь прийомчики впливу на ситуацію зараз. Це існує система, концепція морально-психологічного забезпечення в Збройних силах, яка складається з, з психологічної е, підготовки, психологічної готовності, психологічної діагностики, психологічної корекції, включно з соціологічними і іншими дослідженнями. Далі, військово-соціальна робота, інформаційно-пропагандистська робота, яка впливає на свої війська, на чужі війська, на підрозділ, на конкретного бійця, що він слухає, які новини і як він їх розповсюджує чи не розповсюджує. Це фактично управління, ну як не сказати, мізками людей, але це є інформаційно-психологічна робота з людьми, які зараз піддаються впливу або ворожому, або випадковому, або твому, товариш командир, пан командир. Далі. В морально-психологічному забезпеченні є поняття, я вже казав, військово-соціальної роботи, це ці всі гарантії не тільки грошового забезпечення, а медичного, і робота з сім'ями, і робота з пільгами, і робота з відпустками навіть, які, які пересікаються з психологічною роботою. В концепції морально-психологічного забезпечення є велика складова, яка не, яку не люблять командири, це аналітика, коли проводиться аналіз, що відбулося, чому так відбулося, з дисципліною, тобто робота з дисципліною, виконанням наказів. Командири хочуть виконання наказів, але інколи або частіше за все не розуміють, звідки береться дисципліна і мотивація в голові. Тому е, цей напрямок, е, ну, командир не повинен, ну, ми не повинні з нього робити замполіта. Він, якщо він не розуміє, у нього є заступник з морально-психологічного, той розуміє, той йому скаже, що це так, так і так, і треба те, те, те. А що воно впливає? Да, воно впливає. А що це важливо? Да, от ця деталь важлива. А що, і за цього все почалось, і за цього все почалось. А що мої заступники натупили? Да, пан командир, твої заступники зробили не, трошки не так. Безпосередні штабісти взагалі проігнорували, там запізнились, там е, поставили неточну інформацію, там не, не ресурси, логістика дала не ті і не своєчасно, а ви шукаєте винних в дисципліні, невиконанні наказу з морально-психологічного цього стану. Ну, таких моментів маса. Тому, але, але звідки взялася оця низька система, та не тільки морально-психологічного, а й логістичного, чи штабного забезпечення, чи командирської підготовки? Вона взялась від одної е, такої брехливої, хохляцької, не української, а хохляцької брехливої натури, яка називається так, там порішаємо, там договоримося, там я заплатив, тут все нормально, тут буде гарненько, синочок, тут я дорішав, порішала мама за тебе, ти поступиш в університет, в академію, ще кудись. А тут папа порішав на цю посаду, а тут там він не, не тупенький, ну ладно, ми здамо в академію документи, зробимо так, ми зробимо так, напишемо сюди, спишемо сюди. Тобто оця брехливість приводить до того, що кадри не готові, І тому в них і люди не готові. А у кадрів і людей, що виявляється, боєприпасів нема, бо їх украли, списали, і мільйон дронів десь на папері існує. Ну, таким чином, оця брехливість і не... Ну, далі ми перейдемо зараз до ще іншого рівня. Це офіцерська честь. Ну, якщо ти бачиш, що в тебе робиться, доповідай нагору сміливо, що в тебе твої командири старші воєнкомати прислали тобі не те, що треба. Не бійся втратити посаду. Офіцерська честь. Якщо ти вивчився, ти командир, іди на позицію, розберись, що так, не сиди там десь і розказуй. Та там не вийшло, загинуло двадцять чоловік, але ми нічого не взяли, дайте ще двадцять. Якщо в тебе немає офіцерської честі, то це буде то, що росіяни кажуть, ви хохлы не способны строить государство, тем более армию. Ну какая армия, ну какая у вас армия? Це я чув тридцять три роки назад. І сьогодні е, воно, воно вилазить. Воно вилазить, бо якщо Шевченко сказав, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Все дуже просто. Підготовка, е, честь і справедливість, яка має існувати серед вищого командного і середнього командного складу. Ну, а далі вже потім будемо бачити, що відбувається з, із бійцями, із їх моральним станом. Але все починається з оцих засад.